Вітаю всіх, хто слідкує за подіями краю у випусках новин на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк, і ми готові підсумувати події п'ятниці. Деталі вже за мить, тож не перемикайте. Триває 219-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу російські окупанти завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, вранці у Запоріжжі росіяни обстріляли колону цивільних гуманітарних автомобілів, які стояли в черзі для виїзду з обласного центру на тимчасово окуповану територію. Наразі відомо про 25 загиблих та понад 60 поранених. 1 жовтня оголосили днем жалоби у Запоріжжі та області. Окрім того, у Дніпрі ракетним ударом росіяни знищили автотранспортне підприємство, де згоріло понад 100 автобусів.
Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження 6 опорних пунктів, 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів ворога. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 7 БПЛА, зокрема 5 іранського виробництва, 1 гелікоптер Мі-8 та штурмовик Су-25.
А тим часом, як російські війська підступно обстрілюють Україну ракетами та авіацією, нещадно вбивають мирних жителів, Володимир Путін влаштував урочисте підписання договору про вступ до складу РФ захоплених українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і заявив, що відтепер їхні мешканці – громадяни Росії.
О принятии в Российскую Федерацию Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской области и Херсонской области.
Анексію окупованих земель очільник Кремля прив'язав до псевдореферендумів, в яких люди голосували під дулами автоматів. На це вже встигло відреагувати в Україні, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Ми працюємо далі і звільняємо українські території. Та не звертаємо увагу на тих, кому час пити таблетки. Армія працює, Україна єдина, тільки вперед.
Водночас Володимир Зеленський заявив про пришвидшене подання Україною заявки до НАТО.
Це закріплення на рівні договору того, що і так вже досягнуто в житті і що є нашими цінностями. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Росія цілеспрямовано пішла на зупинку постачання газу для Європейського Союзу, адже підрив газогонів Північного потоку в інтересах виключно РФ. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері Радіо Свобода на Еспресо ТВ.
Мета цієї акції дві складові. Перше, неймовірна сума фінансових витрат, які несе Європа, пов'язана з ростом цін на енергоносії. Друге, це соціальне невдоволення в країнах-членах Європейського Союзу і Великобританії, які пов'язані з ростом цін на енергоносії. Третє, це підрив взагалі всієї енергетичної інфраструктури в Європейському Союзі. І четверте, це гібридна війна, в якій Росія задіює всі засоби і методи, в тому числі і енергетичний шантаж.
Окрім того, Арсеній Яценюк наголошує, Росія знає, що наші європейські партнери підуть у суд.
І якщо вони підуть в суд, російський «Газпром» збанкрутує. І тому вони придумали начебто технічні причини, а точніше самі взірвали ці газогони, для того, щоб не програти суд і для того, щоб європейські партнери не збанкрутували «Газпром» і не виграли суди так, як ми виграли суди проти російського «Газпрому». Ось чому я наполягаю, що це в інтересах виключно Росії.
Чому ремонт доріг у вересні був таким хаотичним, як обирали вулиці для робіт, коли нарешті розберуться з перевізниками, які їздять не за графіком та не оновлюють автопарк, та чим посипатимуть дороги міста взимку? На ці та інші питання на прес-конференції відповів мер міста Роман Клічук. Деталі вже за мить.
Щомісячну прес-конференцію міський голова розпочав із наболілого – доріг. У вересні у Чернівцях провели чимало ремонтів вулиць одночасно. Найскладнішою залишається Івана Богуна. Тут повинні не тільки встелити асфальт, а й замінити водопровідні та каналізаційні мережі, встановити нове освітлення. Підрядник обіцяє завершити ремонт до кінця року.
Прошу ще раз вибачення, що воно відбувається, можливо, всюди так одночасно, тому що важко запланувати їх в якомусь такому порядку правильному. Тобто, тому інколи перекриваються вулиці дві паралельні, але це пов'язано знову ж таки з тим, що не постійно є складнощі з перерахунками коштів. І тому, коли гроші є, ну, тобто вони є, але їх не пропускають казначейство, коли їх пропускають, тоді і роблять.
Окрім доріг, торкнулися і хвилюючої теми, якою буде зима для містян в умовах війни, невідомо. Мер запевнив, що до холодів активно готуються. Так закупили сіль для посипання доріг у румунських партнерів. Проте, наскільки її вистачить, залежить від погоди. Також в планах мерії випробувати нові посипні матеріали у деяких частинах міста.
Ми хочемо перший раз в цьому році ще все-таки відмовитися, можливо, від піску в деякій частині міста і перейти на гранітний відсів. Гранітний відсів, він більш екологічніше, він не так засмічує зливову систему. Навесні це не приводить до пилу, який, ну, все місто в пилюці, і плюс його можна збирати ще й використовувати як для повторного.
Обговорили і інше вагоме питання для містян – громадський транспорт. Чернівецьке тролейбусне управління у вересні отримало цінний подарунок від чеського міста Усті над Лабем – два тролейбуси-гармошки. Нещодавно автопарк поповнили ще три автобуси. І вже незабаром, запевняють, Чернівцями курсуватимуть ще 5 автобусів. Таким чином, міська рада планує витіснити з ринку недобросовісних підприємців, які порушують умови угод, каже Роман Клічук.
Я просто бачу, що деякі приватні фірми, вони не розуміють, що лишиться на цьому ринку лише ті компанії, які їздять на нових машинах, ну, і в належному стані. Місто однозначно буде купляти транспорт, і доля комунального транспорту в кожний там, якийсь там період буде більшою. І однозначно ринок з приватними перевізниками буде скорочуватися. І на цьому ринку залишаться тільки ті компанії, які інвестують в новий транспорт і надають нормальний, хороший, якісний європейський сервіс.
Варто додати, що вже завтра, 1 жовтня, у Чернівцях стартує безготівковий проїзд у тролейбусах. Відтепер сплатити у кондуктора чи водія можливості не буде. Придбати квитки можна у терміналах за допомогою валідаторів та QR-кодів. Для пасажирів пільгових категорій умови проїзду поки що залишаються незмінними. Доки чернівчани не отримують електронні проїзні, зможуть безкоштовно їздити у транспорті за пенсійними та посвідками. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Приховав сигарети, втратив іномарку. На українсько-румунському кордоні прикордонники та митники позбавили буковинця автомобіля «Мерседес», яким водій приховано намагався перевезти тютюнові вироби. Так, 33-річний житель Чернівецької області заховав у порожнинах під обшивкою дверцят автомобіля 442 пачки сигарет з марками акцизного збору України. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає понад 30 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили транспортний засіб вартістю 600 тисяч гривень. На Буковині впродовж доби з пострілами затримали більше 20 громадян та організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон. Зокрема, у Селятині затримали 6 правопорушників, які поза пунктами пропуску прямували до Румунії. У Вижницькому районі група організаторів хотіла переправити за кордон 3 військовозобов'язаних чоловіків, жителів Дніпропетровської та Чернівецької областей. Ухилянти пересувалися автомобілем та 3 мотоциклами без номерних знаків однією з гірських доріг в межах прикордонної смуги. Втім, під час затримання 2 мотоциклісти втекли. Водночас у Кельменцях та Сокирянах у 7 випадках затримали ще 14 ухилянтів, які в незаконний спосіб намагалися перетнути українсько-молдовський кордон. Порушникам виявилися жителі Миколаївської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Двійник за контрактом. У Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської відбудеться прем'єра романтичного трилеру. Жанр доволі нетиповий для театрального дійства. Режисером-постановником вистави виступив Вадим Сікорський, відомий глядачам, зокрема, за роботою «Ніч на полонині».
Дуже достойна драматургія, яка не заграє з публікою, там немає фальші, добре писана, такий, по-моєму, сюжет, який тримає тебе і не відпускає, по-моєму. Ну, трилери вони такі і є. Вони зобов'язані, якби, лишати людей в певній напрузі, або розвивати, а не стояти на місці.
Також працівники театру спрямують свою творчість на допомогу ЗСУ.
На всіх виставах нашої репертуарної афіші, які проходять четвер, п'ятницю, суботу, неділю, в центральному вході стоїть скринька, збираємо кошти на ЗСУ. Працюємо, як і раніше працювало на виготовлення в підтримку нашому ЗСУ маскувальних сіток.
І займаємося відповідною своєю творчою діяльністю.
Подивитися прем'єру вистави і насолодитися грою акторів можна буде 8, 9 та 28 жовтня о 17:30. Розстріляний спокій, бій за світанок та веселка 22. У Чернівцях розпочали благодійну виставку продаж «Вогнем загартовані». У Штейнберг Гелері енд Кафе представили понад 40 різноманітних за виконанням витворів художників-керамістів з України та за кордону. Зібрані кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Були на виставці і журналісти ТВА. Деталі розповість Аліна Рябко.
Зібрати кошти для потреб наших захисників. Спільна та благодійна мета об'єднала творчі роботи 11 митців не лише з України, а й з-за кордону. У Чернівцях відбулась виставка продаж творів сучасних художників-керамістів.
Ця виставка надзвичайно цікава тим, що тут представлені різні напрями керамічного мистецтва. Тут представлені різні стилі, різні техніки роботи. Ось це роботи київський кераміст Юрій Карпенко, це його воєнна колекція. І ось, наприклад, ця робота має назву «Розстріляний спокій». Та ця робота теж надзвичайно цікава. Юрій назвав її «Бій за світанок». Тобто це вже сучасні роботи і це військова колекція.
Зокрема, на виставці представили роботи кераміста з Івано-Франківська Віталія Владковського, який з перших місяців повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України.
Я прийшов сюди на виставку і такий дисонанс трохи в душі. Я не можу сказати, хто я. Чи я ще той, бо життя помінялося якось, до війни і тепер. І чи я ще кераміст, чи я такий є кераміст, чи я воїн, хто я? <laughs> Це таке двояке почуття.
До слова, кошти, зібрані з виставки продажу, передадуть саме збройному підрозділу, в якому проходить службу Віталій.
Потреб є дуже багато. І якщо б не такі люди, як організатори цієї виставки, як взагалі, як волонтери, то в нас так справи добре не йшли б. Тому що і харчування, і амуніція, і взуття, і там, багато речей. Це все допомога людей, волонтерів.
Виставку організували завдяки підтримці меценатів. Зокрема, з 2013 по 2019 рік керамісти долучалися до проєкту «Буковина». Свої роботи учасники залишали у Штейнберг Гелері енд Кафе. Відтак виникла ініціатива продати їх та спрямувати кошти на потреби ЗСУ.
Це була ініціатива родини Бурбаків з тим, що кожного року ми робили пленери керамістів. Вони були і у Вижниці, і в інших містечках Чернівецької області. І Ярослава Андрієва вийшла з ініціативою з тим, що для того, щоб зібрати кошти на Збройні Сили України, оці Витвори можна просто розказати про них, по-перше, розказати про митців, які їх творили, і, по-друге, зібрати гроші для їхнього бійця.
До виставки долучилися чимало чернівчан та гостей міста, які мали змогу отримати подвійну насолоду від заходу, адже купуючи такі витвори мистецтва, долучались до благодійної справи.
Я дуже рада, що в такий час зараз відбуваються такі акції, благодійні акції, зокрема, тому що людям необхідно бачити життя, бачити творчість, бачити красу, бачити те, що є ще окрім війни. Це надзвичайно важливо, тому що це підтримує нас, нашу внутрішню стійкість, додає нам позитиву в наше буденне життя.
По-перше, долучення до мистецтва – це в першу чергу, бо це щось таке потаємне, це краса. Ну а з іншого боку, я почула, що це буде благодійна акція, це що ми купуємо і на підтримку нашої армії, ну це без слів, ви розумієте, це щемить серце, бентежить серце. Ну і з колегами однозначно провести десь якийсь такий час, бо все ж таки життя триває, дуже цікаві речі є. І ти побачила, занурюєшся і трипільська культура, і інші види культур.
Вона дуже важлива, вона дуже корисна, бо кожна людина, яка долучається до перемоги, це дуже велика справа. І кожна українська душа, кожен українець має дійсно таку мету і хоче, щоб була перемога.
У перший день виставки виробів купили на понад 23 тисячі гривень. Триватиме продаж до 10 жовтня включно. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.